Якщо ви колись мріяли стати космонавтом, полетіти до далеких зірок і відкрити незвідані планети, якщо омріяний, безкінечний чорний простір космосу неймовірно притягує і захоплює вас, то сьогодні у вас буде така нагода стати справжнім капітаном космічного корабля завдяки настільній грі «Капітани Зорельотів» в локалізації видавництва Lord of Boards, правила якої ми сьогодні з вами і розглянемо. Настільна гра «Капітани Зорельотів» розрахована від 1 до 4 гравців. В ній учасники стають капітанами космічних кораблів і отримують під свій контроль цілу команду екіпажу. Використовуючи навички рекрутів і кадетів, гравці будуть активувати різні відсіки корабля, як і технології, для виконання польотів по різним планетам, виконанню небезпечних місій чи боротьбі з безжальними піратами. І все для того, щоб забити свій трюм цінним вантажом, заручитися більшою підтримкою існуючих фракцій і, звісно, здобути безцінні медалі, які не тільки допоможуть в навчанні нових рекрутів, а й в підвищенні їх до справжніх капітанів. На початку гри викладіть поле на центр стола відповідною стороною догори в залежності від кількості гравців за столом. Розмістіть компоненти на треку раундів у верхній частині поля. Відкладіть ці трикутні плитки, якщо граєте менше ніж в чотирьох. Перемішайте позосталі плитки і покладіть по одній випадковій плитці на кожну планету. Далі, якщо на плитці вказується такий символ, замініть її на карту із колоди місій. Плитки станції перевертають, а після підкладають під плитку карту відповідної станції. Пронумеровані плитки просто перевертають і залишають на місці. На локацію базова станція під час цього розміщення плитки не викладаються. Однак в неї також є своя плитка, яка на початку гри викладається на трек раундів. Перемішайте жетони піратів і викладіть по одному жетону горілиць на кожен маршрут з символом черепа. Викладіть неподалік три треки фракцій, навмання вибравши сторону для кожного з них. Перетасуйте відповідні колоди подій, виклавши по одній карті на середину кожного з треків. Перетасуйте разом карти альфа і бета технологій, а після викладіть одну карту горілиць на трек фракції бляшаників, а також створіть поле технологій, виклавши 5 карт альфа технологій, пропускаючи усі карти бета технологій, поклавши їх під низ колоди. Додатково перетасуйте колоду омега технологій і викладіть 3 карти на поле технологій. Решту колоди відкладіть у бік. Біля поля створіть загальний запас із артефактів, піратів, медалей, пошкоджень, а також фігурок кадетів, рекрутів та андроїдів. Кожен гравець отримує планшет зорельоту і планшет технологій, який можна викласти будь-якою стороною. Головне, щоб усі гравці використовували однакову сторону. У вказані комірки треку технологій і вантажу викладіть жетони пошкоджень. Розмістіть 5 кілець підвищення на зорельоті.
До того ж, кожен гравець отримує стартовий екіпаж в службовий відсік, одного рекрута кожного кольору і одного кадета, а також необхідно розмістити трьох рекрутів в чергу у відповідній послідовності, позначеній на планшеті. Викладіть одну медаль на відповідне місце на зорельоті. Кожен гравець викладає маркер обраного кольору на кожен з треків фракцій, і ще необхідно виставити свою фігурку зорельота на базовій станції. Наприкінці оберіть першого гравця будь-яким зручним для вас способом і дайте йому маркер першого гравця. І на цьому приготування закінчується і можна переходити до самої гри. Уся партія у капітанів зорельотів триває 4 раунди, під час яких гравці будуть виконувати ходи за годинниковою стрілкою, починаючи з першого гравця. У свій хід гравець може віддати один наказ своїм кадетам чи рекрутам у службовому відсіку, або активувати відсік, або виконати місію. На кораблі є 4 відсіки: кермовий, збройний, науковий та ремонтний. Кожна кольорова фігурка може активувати відсік свого кольору, як і сірий відсік. Проте рекрут сірого кольору може активувати лише сірий відсік. Щоб активувати відсік, ви повинні вибрати підхожу фігурку, торкнутися активованого відсіку, а потім перемістити фігурку в кінець черги і виконати дію відсіку. Протягом гри ви також здобуватимете артефакти, які зберігатимете в комірках вантажів. Додатково до основної дії ви можете скинути два артефакти, які мають спільний колір, наразі жовтий, і після цього ви зможете активувати відповідний відсік. Скинуті артефакти відкладаються горілиць у скид, і коли запас артефактів закінчується, необхідно перевернути усі жетони зі скиду, сформувавши новий запас. Отже, активувавши кермовий відсік, ви отримуєте одне чи два переміщення своїм кораблем на вибір. Одне переміщення – це пересування корабля з однієї локації на іншу за маршрутом, тобто максимум ви можете переміститися на дві локації. Щоразу, коли ви переміщуєтеся маршрутом, на якому є пірати, ваш зореліт зазнає одного пошкодження. Щоб це відмітити, ви повинні розмістити один жетон пошкодження на вантажній відсік. Спершу закривайте порожні комірки. Але якщо таких немає, ви повинні скинути або жетон артефакту, або піратів із вантажу, щоб звільнити відсік. Проте, якщо усі комірки вантажу і так пошкоджені, тоді викладайте новий жетон зверху наявних. Завдяки деяким картам технологій чи бонусам місії ви зможете виконувати стрибки. Цей ефект подібний до переміщення, проте ви можете перемістити свій корабель на будь-яку локацію на полі, не отримуючи ушкоджень від піратів. Після переміщення ви можете завершити свій хід на станції. Якщо на ній є плитка станції, то ви відразу активуєте зазначені на ній ефекти, наприклад, отримати артефакт і скинути одне пошкодження. А після ви викладаєте цю плитку у комірку підготовки до наступного раунду.
Якщо ж на станції немає плитки, то ви нічого не активуєте. Окрім цього, ви можете зупинитись на планеті із трикутною плиткою. Ніяких бонусів це вам наразі не дає. Чи ви можете переміститись на планету, де є місія. Якщо ви перший, хто залетів на цю планету, виставте свій корабель на центр планети. Цим ви відмічаєте резервування наявної місії. І навіть якщо пізніше інший гравець залетить на цю планету, тільки ви зможете виконати цю місію у будь-який свій майбутній хід. До речі, планети без місій також треба резервувати, адже пізніше на цій планеті все одно може з'явитись якась місія, і вона буде зарезервована саме за вами. Активуючи збройний відсік, ви можете атакувати піратів, що знаходяться на будь-якому маршруті, що веде з вашої поточної локації. Ви так само отримуєте одне пошкодження, проте забираєте собі жетон піратів, викладаючи його до вантажів, і отримуєте зазначені на ньому бонуси. Наприклад, медаль і артефакт, чи фігурку андроїда, якого ви відразу розміщуєте у службовому відсіку вашого зорольота, але андроїд не може активувати відсіки. Завдяки деяким ефектам місії ви можете зустріти символ піратської засідки. Щоб застосувати цей ефект, візьміть випадковий жетон піратів і виберіть маршрут із вашої локації. Його колір повинен відповідати кольору вогнів піратського зорольота. Якщо на цьому маршруті немає піратів, покладіть на нього жетон. Але якщо там вже є пірати, то просто скиньте цей жетон. Активуючи ремонтний відсік або отримуючи такий бонусний символ, ви можете прибрати одне пошкодження з будь-якої вантажної комірки чи планшету технологій. А ось активація цього відсіку дозволяє вам узяти будь-яку карту технології з поля технологій і покласти її у вільну комірку технології свого планшету. Проте, якщо такої комірки немає, то ефект відсіку не працює. Наприкінці ходу поповніть ряд новою картою з колоди альфа і бета технологій, навіть якщо ви взяли омега технологію. Після розміщення карти в комірці на своєму планшеті ви можете відразу отримати технобонуси, якщо позначки на новій карті збігаються з позначками сусідніх комірок. Усі ефекти активуються зверху вниз, тобто зараз спершу ви зможете прибрати пошкодження, потім отримуєте медаль і виконуєте одне переміщення кораблем. Усі карти технологій поділяються на три типи. Технології відсіку, на яких зазначаються нові дії відсіків, які ви зможете активувати, використовуючи відповідного за кольором рекрута. Наприклад, активуючи червоним рекрутом конвеєр бляшанників, можна скинути один артефакт, щоб отримати андроїда і скинути пошкодження. До того ж, тут можна зустріти ефект оновлення комірок технологій, що дає вам змогу скинути карту технології і покласти в її комірку нову технологію, отримуючи будь-які можливі технобонуси.
Технології поліпшення. На цих картах вказуються різні умови, які покращують ваші бонуси від дій відсіків. А ось карти омега-технологій можуть принести переможні очки наприкінці гри за вказаними умовами. З більш комплексними ефектами карт і їх поясненнями ви зможете самостійно ознайомитись у буклеті правил. Замість активації відсіку гравець може виконати місію з планети, де знаходиться його корабель, якщо ця місія не зарезервована за іншим гравцем. Для цього гравець забирає карту місії з поля, викладає її в комірку біля транспортера зорельота, а далі призначає екіпаж за кількістю смужок на карті. Це можуть бути будь-які члени екіпажу. Проте, якщо колір рекрута відповідає кольору цілі, а ви можете застосувати всі зображені ефекти зліва направо, зверху вниз. Наприклад, зараз гравець отримує одне пошкодження і одну медаль. Також ви можете відправити на місію андроїда. Він вважається джокером, тому підходить під будь-який колір. А також на місіях можна зустріти спеціальні вимоги для використання андроїда, щоб отримати вказані бонуси. Але навіть якщо екіпаж не співпадає за кольором, ви все одно виконуєте місію. Після її виконання перемістіть фігурки в чергу, починаючи з найвищої цілі на карті. Проте андроїди після виконання місії не йдуть у чергу, а повертаються до запасу. Виконана місія принесе гравцю вказані на ній переможні очки наприкінці гри. Переверніть карту, виклавши її біля зорельоту. Після завершення місії вам треба відкрити нову карту місії в відповідній локації. Спершу знайдіть відкриту трикутну плитку з найбільшим числом і покладіть її до лілиць на ту планету, де ви щойно завершили місію. Планета, з якої ви взяли плитку, тепер єдина планета, де нічого немає. Покладіть туди горілиць нову карту місії. Таким чином, виконавши нову місію, вам буде необхідно знову знайти плитку з найбільшим видимим числом і перемістити її. Коли ви покладете до лілиць плитку 1, починається піратське повстання. Спершу покладіть по одному жетону піратів черепом догори на кожну локацію з пронумерованими трикутними плитками. Далі переверніть ці жетони і, починаючи з локації з плитками з найменшим числом, перемістіть піратів на суміжні маршрути за кольорами вогнів. Якщо, звісно, там ще немає піратів. Інакше скиньте нові жетони піратів. Завершивши з піратами, переверніть усі пронумеровані плитки горілиць. На початку кожного ходу, як додаткову дію, ви можете навчати і підвищувати своїх членів екіпажу. Проте це можна робити лише з тими, хто знаходиться у службовому відсіку. Заплативши одну медаль, ви можете навчити кадета, щоб він став рекрутом будь-якого кольору, або за одну медаль перевчити свого рекрута, щоб змінити його колір.
А також за 3 медалі ви можете зробити з будь-якого вашого рекрута командира. І для цього надіньте на фігурку одне з ваших кілець підвищення. Командири мають більше впливу на кораблі і можуть виконувати по 2 завдання як додаткову роботу. Якщо першою дією командира ви активували відсік, то ви можете знову активувати цей відсік чи відповідну карту технології. Проте, якщо першою дією ви відправили командира на виконання місії, то після отримання бонусів він може знову активувати їх. Тобто двічі за хід отримати цю нагороду. Проте замість цього, після виконання будь-якої першої дії, можна віддати наказ підлеглому, повернувши одного з рекрутів, того самого кольору, що й капітан, з черги до службового відсіку. Під час гри у вас буде багато можливостей просунутися вперед одним або кількома треками фракцій. Ця позначка дає змогу просунутися вперед треком кооперативу, ця треком бляшаників, а ця треком ніянців. Отримуючи цей бонус, ви можете просунутися вперед на 3 поділки будь-яким треком. А ось такий бонус дозволяє просунутися вперед на одну поділку будь-яким треком, а потім ще раз просунутися вперед тим самим або іншим треком. І як тільки ваш маркер заходить на комірку з бонусом, ви відразу отримуєте його. Коли маркер будь-якого з гравців доходить до цієї поділки треку, усі гравці негайно розігрують подію, вказану на карті, а потім прибирають карту з треку. За партію може трапитися лише 2 події, і якщо вони сталися, то заберіть з третього треку карту події та поверніть її в коробку. Щоразу, коли ви проходите всім треком і повертаєтеся на початкову поділку, то набираєте додаткових 5 очок, перевертаючи маркер стороною плюс 5 догори. Проходячи другий раз, візьміть трофей треку, який так само принесе 5 очок наприкінці гри. Крім основних дій, у свій хід ви також можете спасувати. Ви можете це зробити у будь-який свій хід, проте, спасувавши, ви більше не зможете виконувати ходи до кінця раунду. Після того, як усі гравці спасують, раунд завершується, і наприкінці раунду перемістіть фігурки з черги в службовий відсік, зміщуючи їх, поки в черзі не залишаться тільки останні 3 фігурки. Далі розподіліть підмогу зі штабу флоту. На початку другого раунду всі гравці отримують по одній медалі, а в третьому та четвертому по одному кадету, які відразу розміщуються у службовому відсіку. До того ж, перемістіть кожну плитку станції з треку раундів на відповідну станцію. Проте, якщо там стоїть зорольот гравця, тоді покладіть плитку на поділку наступного раунду. Далі гравець із маркером першого гравця передає його наступному гравцю за годинниковою стрілкою. І все, можна розпочинати новий раунд. Гра завершується після 4 раундів, і гравці переходять до фінального підрахунку очок, які потрібно відмічати за допомогою ось такого блокнота. Спершу ви отримуєте очки за виконані місії, а далі очки за 3 треки фракції, в залежності від положення ваших маркерів і наявності додаткових жетонів.
Очки на будь-яких картах Омега-технологій, по одному очку за кожного командира, андроїда й жетон піратів на вашому зорольоті, ще по пів очка за кожну медаль та артефакт на вашому зорольоті. І ще не забудьте відняти по одному очку за кожен жетон пошкодження, який ви маєте наприкінці гри. Гравець, який набрав найбільше переможних очок, і стає найкращим капітаном зорельотів. Якщо сталася нічия, то гравці ділять перемогу. А після можна подивитись у епілог, в якому пояснюється, що саме означають ваші здобуті результати. Ну що ж, наразі ми з вами розглянули усі правила гри «Капітани Зорельотів» в локалізації видавництва Lord of Boards. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!